Доброго ранку, мої любі малюки! Все навколо зеленіє, річка ллється і шумить, тихо-тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе, цвіте, скрізь дзвенять пташки крилаті, сяє сонце золоте. Дітки, про яку пору йдеться в рядках вірша? Так, про весну. Весною природа оживає і відбувається багато різних змін. Весна – це гаряча пора року для жителів сіл. А як ви вважаєте, чому? Що роблять люди навесні на полі? Навесні люди поспішають у сиру землю посіяти зернові. Давайте з вами пригадаємо зернові культури. Пшениця, овес, ячмінь, жито, кукурудза. А навіщо, дітки, потрібно мати багато зерна? Хліб всьому голова, знає це вся дітвора. Також цілими днями працюють люди на городах. Що навесні саджають на городі? Люди саджають овочі та все літо про них дбають, поливають, від шкідників охороняють. Що матимуть овочівники в нагороду за свою працю? Добрий врожай! Молодці! Та не лише в полі та на городі слід працювати. Сад теж прокинувся від зимового сну і чекає на догляд. Хто піклується про сад? Хто його доглядає? Садівник. Що робить у саду садівник навесні? Окопує дерева, знищує шкідників, білить вапном дерева, зрізає сухе гілля. З приходом весняного тепла прокидаються квіти. Що можна побачити біля квітів? Так, бджілок. Хто піклується про бджіл, дітки? Пасічники про бджіл дбають, від хвороб лікують, вулики майструють. А навіщо люди тримають бджіл? Щоб получити смачний та корисний мед. Протягом багатьох століть мед був одним єдиним солодким продуктом, доступним людині. Лікувальні властивості меду справедливо гідні поваги. Використовують мед для лікування або підтримки свого нормального стану здоров'я.
У весняний період кипить робота і на фермі. З'являються на світ дитинчата майже в усіх тварин та птахів. Давайте, дітки, зараз пограємо в таку гру. Хто в кого? Я буду називати дорослу тварину чи птаха, а ви будете називати їхніх дитинчат. Тож починаємо. У корови теля, у кози козеня, у вівці ягня, у свині порося, у качки каченята, у гуски гусенята, а у курки курча. Ось таке миле курча, дітки, сьогодні ми з вами і зробимо на аплікації. Для роботи нам знадобиться ось така овальна форма, яку виріж, будь ласка, з картону. А ще треба нарізати нитки. Попроси, будь ласка, залишок ниток, може, є у бабусі або у матусі. Також ножиці, фломастер, клей і серветочка. Тож починаємо. Цю овальну форму намасти дуже-дуже добре клеєм. Працювати треба швидко, щоб клей не встиг засохнути. Потім з картону червоного кольору треба вирізати два крильця. Попроси батьків, щоб вони намалювали тобі форму, але вирізай ти лише сам. Ось так зверху ми наклеюємо два крильця і маленький гребінець. Тепер ось тут крильця і гребінець намаж клеєм. А тепер по всій поверхні будемо розміщувати нитки. Старайся це робити рівномірно, щоб була вся поверхня покрита ниточками. А тепер беремо серветочку і притискаємо. Треба дати час, щоб вони приклеїлись. Тепер візьми, виріж з паперу білого кольору два кружечки. Але якщо в тебе є готові оченята, знаєш, такі є для аплікації, то можна використати їх. А якщо ні, то виріж два кружечки, змащуємо їх клеєм, і це будуть очі нашого курчатка. Одне око та друге. Тепер візьми чорний фломастер та намалюй серединку в кожному оці. Тепер з паперу червоного кольору виріж маленький трикутник, намасти його клеєм і приклей посередині. Це буде дзьобик. Ось таке курчатко вийшло. Чекаю на фото і відео твоєї роботи. До побачення, до слідучого заняття.